Повністю, якщо атака на ті ворота, повністю має бути видно.
Угу.
Атака на ті, повністю має бути ті.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо матч. Перший матч на локації Дніпровська набережна 8. Грають у нас команда футбольний клуб Маніжка
Так, ну ти рівно
Ну.
проти команди Минай. Варто відзначити, що Маніжка зараз набрала хід і вона дуже активно зараз посідає лідерські позиції в нашому турнірі. Минай, ну, поки програє. І важко цим командам, важко цій команді. Вона завжди багато забиває, але щось десь їй трішечки не фортить, як то кажуть, і вона ну, програє останні ігри. Побачимо, як буде сьогодні, друзі. Бачимо, що зараз контратакує Минай. Помилка в атаці зараз Маніжка. По лівому флангу проходить гравець, чи буде простріл? Ні, прострілу, на жаль, немає. Це буде лише... Навіть кутового немає, друзі. Одразу починає йти в атаку команда Минай. Як ми бачимо, 99-й номер грає через центр, і варто тут не помилитися. Варто не помилитися. Гарно рухає м'яч Минай по лівому флангу. Але не вдається поки. Ну, я так невпевнено, Маніжка зараз грає в захисті. Намагається побудувати атаку через Хижняка. До речі, один з найкращих гравців в складі Маніжки, але не вдається зараз через Хижняка. Дуже швидко змінюється зараз вектор гри, тому я вам чесно скажу, що м'яч дуже рухається. Майже поперек немає гри, поперек поля. Побачимо, як зараз буде Маніжка. Так, друзі, зараз я вам розкажу поки стосовно того, які результати були у команди в минулих іграх. Ось, і які гравці з цих команд є в топових, скажімо, топ-бомбардирах або асистентах. Через правий фланг зараз намагається будувати атаку Маніжка. От ми бачимо, що ось, наприклад, гравець Минаю Крістіан Малеш, третій зараз бомбардир в таблиці бомбардирів. Це стосовно команди, стосовно бомбардирських перегонів. Так, дивимося ще, друзі. Ну, я майже не бачу, ви знаєте, майже не бачу гравців від Маніжки в топах. Зараз глянемо, друзі.
Да, ви знаєте, от цікаво, Манішка посідає друге місце зараз, прошу вибачення, друге, третє місце зараз посідає, але ні одного гравця із команди немає в топі бомбардирів. Ну, багато забивають гравці, у який зараз небезпечний момент. В цій команді дуже, скажімо, такий рівний показник, в команді Манішка показник по кількості голів. Забиває, можна сказати, вся команда. Зараз у Манішки різниця голів плюс 7. Так? А у команди Минай, у Миная мінус 20 голів різниця. Забитих і пропущених. Минай багато пропускає. Зараз спробує також, зараз намагається пробивати, але не виходить. Так, зараз. Минай за цей турнір забив 23 голи. 23 голи. А пропустив 47. Манішка забила 23 і пропустила 11. Знаєте, навіть ні, навіть менше 11. 6 голів. Це досить один із найкращих показників по пропущеним голам в нашому турнірі. Навіть ось, наприклад, Національна поліція пропускала більше. Титан пропускав більше. Ось це найкращий показник. Друзі, зараз буде небезпечний стандарт. І є удари, блокування. Є добивання, ні, не буде. Крістіан перший на м'ячі. Дев'ятий номер команди Минай. Лише аут для Манішки. Є простріл, але блокує. Блокує останній гравець. Завадив м'ячу попасти по воротам і підстрахував свого голкіпера. Є контратака зараз у нас Минаю, але Минай, ну, не реалізований зараз. Бачимо, досить така середня, цікава, немає супернебезпечних випадів поки на дану хвилину. Зараз гарна руха, є гарний удар, але пробиває гравець команди Минай. Ось такі цікаві факти, друзі. Манішка забивала 22 рази. І ви знаєте, що 22 рази це також невеликий показник. Це також невеликий показник. 22 рази в нас це на рівні Минаю. Гомін забивав. Людеус і Гомін забивав менше. Лише. Всі інші команди забивали більше. Ось такий цікавий факт. Можна сказати, що Манішка мало забиває, мало пропускає, але є в них багато залікових балів. І що дозволяє їм гарно посідати гарну позицію нашому турнірі. З Кнепом вони виграли 2-0. Національній поліції програли 2-3. Це досить напружений був матч. І Маніжка мала всі шанси. 4-2 виграла у Білеус. І 2-1 виграла у Титанах. Бачимо, що небагато забиває команда Маніжка і небагато вона пропускає. Є ще також в активі перемога над Гомілем 12-0. І ось поки наразі всі результати, друзі. Тепер можемо поговорити з вами про Минай. Також цікаві факти. Наприклад, зараз я вам розкажу, друзі, про Минай. Це команда досить цікава. Є з ярко вираженими крутими гравцями, наприклад, як Крістіан Малаш, це основний бомбардир команди. В останніх іграх Минай програв, зараз вам скажу, програв Кнепу 6-2. Програв Кнепу, це досить великим відривом. Програв Дефендеру 6-13. Також, ну там прям, як бачите, велика різниця яка. Програв також команді Нон-Стоп 4-7. Фрідом, 9-3 Фрідом і 1-3 Національній поліції. Але ви знаєте, друзі, що можу сказати, що ну, насправді дуже багато, дуже класно грає команда Минай. Зараз небезпечний штрафний простріл і голкіпер на місці. Намагається вийти одразу в атаку команда Минай. Хоча був там гравець, один гравець і команди Минай, і двоє захисників команди Маніжка. Швидко розігрують, 99 номер пробиває, але блокує. Ну гарно, друзі, ви бачите, як зараз грають ось на цю хвилину, як круто грають захисники обох команд. Дуже плотненько вони грають по м'ячу, грають по позиції і немає таких ось. Побачимо, що ось вже в нас плине дев'ята десь приблизно хвилина. Небезпечний момент, але трішки не вистачає. Плине дев'ята хвилина у нас першого тайму цієї запеклої гри і боротьби, але небезпечних 100% моментів, ну, майже немає. Це цікаво. Цікаво, який буде підсумковий рахунок. Чи буде він великим з урахуванням того, що Маніжка мало забиває, мало пропускає, а Минай багато забиває, багато пропускає. Цікаво.
Є діагональ. Перший Хижняк на м'ячі, а ні, Крістіан там бореться. І бачимо троє оборонців Минаю тут як тут. І ой, троє оборонців на Маніжку, точніше. Гарна атака була, але надійно зараз грає. Бачимо, що сьогодні Минай трішечки ось на цю хвилину грає спокійніше. Тому сказати, бо Минай дуже емоційна команда, а ось зараз грають вони спокійніше і впевненіше. Ну, немає такого психологічного, скажімо, моменту, який дуже часто заважає цій команді, хлопці амбітні, ось, емоційні. Є діагональ на місці, бачите, гарно що працює. Ось один в один, наче є можливість до удару, але ні, не дають пробити. Ось екватор у нас першого тайму наближається зараз. Рахунок поки нульовий, а нульова нічия наразі. Маніжка будує свою атаку через короткий пас, намагається рухатися. Щось бачу, з рухом є сьогодні у Маніжки деякі проблеми. Юрій Христофоров пропускає, але я наразі не бачу його на полі. Пропускає цю гру через дискваліфікацію. Як гарно Хижняк проходить 1 на 1, 2 в 1, навіть є передача. І, друзі, ну як? Як? Як же гарно. І Хижняк не поступився м'ячем, поділився, буде кутовий зараз. Простріл перший на м'ячі, удари! Друзі, буде ще один кутовий. Як же гарно відкривається, ніхто не бачить. Але, ну, як працює підстраховка? Як працює підстраховка зараз у Минаю? Дуже гарно. Бачимо, комунікують гравці. Є Крістіан рухає м'яч, є удар. На жаль, повз. Ой-ой-ой, невеличке зіткнення, ну. Ігровий епізод. Зараз Маніжка рухає м'яч поки своїх воріт. Але зараз бачимо, є там рух попереду. Добре підбираються, помиляються. Крістіан пробиває і не потрапляють в ворота, друзі. Ну, сьогодні, як чесно скажу, збитий приціл у обох команд, мабуть, не бачу я зараз влучних ударів по воротам, прямо ось такі. Знаєте, як дуже часто залітають. О, Хижняк! Проходить! Що буде робити далі? Він пробиває і повз.
Зараз у пресингу діє у нас команда Маніжка. Є штрафний, швидко розігрують, є удар і гол! Маніжка забиває. Ну, друзі, так, це ж треба було розуміти, що можна було тут розіграти, бити вільний удар. І Маніжка дуже швидко зорієнтувалася і розіграла рахунок 1-0, друзі, забиває команда Маніжка. Попереду. Ось вже розмочили рахунок після екватору поєдинку 1-0. Зараз Маніжка починає знову рухатись вперед. Але як же ж пресує зараз Минай? Ну, звичайно, хлопці мучаться зараз. Ух, я то їх знаю, коментую кожну гру, і я знаю, що Минай зараз так просто не складе свої руки і буде боротися, руки і ноги не повісять буци на цвях, а боротимуться за паритет і мінімум за нічию, але я думаю, навіть і перемогу.
Ні, не бачив. Не бачив.
Зліва так намагається просунути, але Маніжка дуже круто зразу закриває гравця і ну, немає зараз таких шансів, скажімо, пройти. Маніжка зараз дуже впевнено грає в обороні, але Минай знову, бачимо, з лівого флангу, скажімо так, часто намагається продертися саме з цього флангу. Зараз буде штрафний, так? Свисток, простріл, але, ну, дуже просто. Є передача, є удар, і гол! Зрівнює рахунок зараз команда Минай, друзі. Ось так швидко в нас і події як розгорнулися. Вже 1-1 рахунок. Минай зараз, друзі, скажу вам, хто забиває. Мабуть, Ярослав Малиш. Ось не побачив, правда, друзі. Скоріш за все, це був Ярослав.
Є гарна діагональ, не проходить вона. І перший на м'ячі. Яка боротьба зараз у нас? Яка боротьба? І далі буде саме цікаве, все попереду, друзі.
Асист от сюда просто ставить паличку.
Гарна передача.
Минути нема 5 минут.
Не проходить знову, продовжує свою атаку Минай. Є удар блокування. О, гарно Хижняк вигризає цей поєдинок. М'яч, передача. І треба тут уже рішати, як то кажуть, є удар. Ну та йо, знову повз. Сьогодні так, є проблеми з прицілами обох команд. <laughs> Який же момент. Але ж буває таке, друзі. Пробирається далі, намагається Минай. Яка закидушка. Ой-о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 й! Гол, друзі, оце було прикольно. Яка діагональ, яка скидка. У 2-1 виходить Минай вперед. Круто. Рівний матч, рівний поєдинок і цікавий зараз події в нас розгортаються. Можу сказати, дуже круто і цікаво. Є Хижняк, рухає передачу. Далі. Далі по флангу. Ну, гарна комбінація. Пас. Гарно як. Ай-яй-яй-яй-яй! Ух, який гол! Дивіться, знов довга передача проходить. І як же ж поміж ніг такому досвідченому голкіперу, один із найкращих голкіперів нашої ліги, я вважаю. І все ж таки Крістіан Малиш просто спокійною щокою кладе м'яч у ворота 3-1, друзі. І це лише перший тайм. Це прикольно. Причому він такий був сухий перші 10 хвилин, що я думав, що десь приблизно там, ну, буде рахунок 1-1, 2-2. Вже бачимо 3-1. Ох, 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 яка боротьба. Вибачається Крістіан за таку, ми бачимо претензію від Хижняка за грубу боротьбу, але і Ярослав, ось, Крістіан також спокійно реагує на це.
Передача, так, добре. Стіночка, ну, це така перепасовка, скажімо, навіть. Є дальній удар, вище воріт. А закінчується вже перший тайм, рахунок 3-1 зараз. Є передача в небезпечну зону перед голкіпером, але немає якось можливого зараз в цьому епізоді. Хижняки обігруються. Він як же ж він проходить? Добре проходить і Малиш має контратаку, голкіпер помиляється на виході. О, так, дивимося, буде удар! Повз ворота. Ну, там же і Хижняк встиг повернутися, захищаючи ворота замість голкіпера. Рухається м'яч. Навіть Маніжка сьогодні небезпечна, але чогось бракує зараз в атаці. Треба відзначити, що Минай сьогодні грає компактно. Ось бачите, на прикладі цього моменту не дуже розкривається ця команда, знаєте, як вона робила це раніше, так аналізуючи. Як протягує, ну! Тут бачимо, що повернувся три гравця Минаю, тільки лише Крістіану залишається попереду, очікуючи на передачу. Перший тайм, друзі, закінчується у нас зараз. Йдемо на перерву, скоро повернемось.